Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити чизкейк. Ось що нам понадобиться: малинка, сир, сметана, масло, печенька, желатин та желе. Так, беремо наше печиво. Висипаємо. Так, перебиваємо. Так, все, печиво перебили. Так, беремо масло, розтаплюємо його. Так, вливаємо наше масло та перемішуємо. Так, все. Печиво наше перемішали, тепер висипаємо у форму. Тепер беремо стакан та запресовуємо. Так, запресували, тепер відправляємо в холодильник на хвилин 30. Так, тепер беремо желатин, заливаємо холодною водою. Перемішуємо та даємо йому розбухнути. Беремо наш сир, переб'ємо трішки. Так, додамо трішечки цукрової пудри та сметанки. Так, знову переб'ємо. Так, ось така у нас маса виходить. Так, желатин я вже розігрів, виливаємо та перемішуємо. Так, переливаємо в нашу форму. Відправляємо в холодильник до повного загустіння. Так, далі що ми робимо? Засипаємо в блендер нашу малинку, кидаємо трішки цукру. Далі виливаємо нашу малинку, додаємо водички сюди. Так, це все доводимо до кипіння. Так, ось воно так кипить. Ще хвилини 3 та знімаємо. Так, все, я його злив та трішки процідив, бо там дуже багато кісточок було. Тепер беремо желе, пересипаємо та помішуємо. Так, даємо йому остити, щоб воно не дуже гаряче було. І потім переливаємо нашу форму. Так, заливаємо. Та відправляємо в холодильник. Ось такий чизкейк вийшов. Дуже симпатичний. Я вже один кусочок скуштував, дуже смачний. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!